Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Подробиці слідства. Розстрілом активістів керував Янукович. Рішення прийнято. Луценко відмовився від боротьби за мерське крісло. Небо під контролем. Польотами над Кримом керуватимуть із Симферополя. Генеральна прокуратура України затримала 12 беркутівців, причетних до розстрілів на Майдані Незалежності. За словами очільника відомства Олега Махніцького, саме цим спецпризначенцям видали бойову зброю. Зокрема, снайперські гвинтівки, аби вони прикривали відхід беззбройного «Беркуту». В той же час, як кажуть представники Генпрокуратури, звичайний «Беркут» вогнепальну зброю не отримував.
Затримані належали до так званої чорної роти, яка призначалася для спецоперації. Це рота, якій видавалася зброя, у тому числі і снайперська. На даний час здійснюються заходи щодо затримання щонайменше іще чотирьох підозрюваних.
Усі затримання відбулися у Києві. Підозрюваних вже допитали за допомогою детектора брехні. Винних у масових розстрілах людей на Майдані, а також інших злочинців. Під час акцій протесту у столиці вони встановлені. Про це на брифінгу відзвітували керівники силових відомств. Затримані, щоправда, не всі, істотна кількість злочинців перебуває у розшуку. Не розкриваючи усіх таємниць слідства, журналістам все ж таки повідомили кілька гарячих фактів. І наразі мені повідомляють, що цей сюжет готується до ефіру. Ми покажемо його трошечки згодом. Продовжуємо далі. Довічне ув'язнення за стрілянину на Майдані загрожує активісту правого сектору. Андрію Козюбчику інкримінується замах на умисне вбивство. Сам же 30-річний затриманий наголошує, що його спровокували на стрілянину, а зброю він знайшов. Нагадаю, у понеділок увечері активіст правого сектору поранив представників майданівської самооборони та заступника голови КМДА Богдана Дубаса. Поранені перебувають у лікарні.
Від партії відмовилися не назавжди. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та секретар РНБО Андрій Парубій призупинили членство у партії «Батьківщина». Рішення пояснили перебуванням на посадах в органах державної влади. Цей крок пов'язаний із тим, щоб попередити можливі звинувачення у зловживаннях під час виборчої кампанії. Формулювання, яке використане в обох заявах, цитую, «призупинення членства у партії». Кінець цитати. ЦВК зареєструвала 23 кандидати у президенти. Серед них 3 жінки і 20 чоловіків. Потрапити у цей список вчора пощастило професору Львівського регіонального інституту державного управління, члену партії «Народний рух Україна» Василю Куйбіді, а також безробітному та активісту Майдану Зоряну Шкіряку. Нагадаємо, загалом поборотися за найвище крісло у державі претендували 46 осіб. 20 претендентам ЦВК уже відмовила в реєстрації. Позачергові вибори, нагадаю, відбудуться 25 травня цього року. Розпочинаються перегони і на вибори мера Києва. Верховна Рада ухвалила позачергові вибори очільника міста 25 травня 2014 року. Юрій Луценко, який ще у березні повідомив про бажання балотуватися, сьогодні відмовився від участі в них. Чим аргументував свій вчинок, дивіться далі у сюжеті. Юрій Луценко не боротиметься за крісло мера Києва. Інакше братовбивчої війни не уникнути, каже політик. Мова йде про конкурування за крісло мера з лідером «Удару» Віталієм Кличком. За словами Луценка, стартовий рейтинг виборчої кампанії колишнього міністра високий. Згідно з останніми рейтингами, він коливається від 15 до 20%.
Конкурувати з Віталієм Кличком, моїм другом, в таких умовах буде означати бої без правил. Бо я в політиці довше. Перемогти Віталія і стати мером Києва такою ціною мені влада не потрібна.
Своє завдання Юрій Луценко вбачає в тому, щоб зводити команди до спільної співпраці.
Моя участь у виборчій кампанії зводиться до двох завдань, які я сам собі поставив. Перше – добитися і підтримати конкретні плани від однієї з команд. Неважливо, з якого табору вони вийдуть. Важливо, щоб ці плани відповідали завданням Майдану по будівництву Третьої Української Республіки як європейського дому для всіх українців. І друге моє завдання – я буду змушувати команди і Тимошенко, і Порошенко до політичного діалогу.
Луценко наголосив, потреба об'єднання зусиль президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради є не лише популярною в народі, але була б надзвичайно важливою відповіддю на плани Путіна щодо української держави. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Винні у масових розстрілах людей на Майдані, а також інших злочинах під час акцій протесту у столиці встановлені. Про це на брифінгу відзвітували керівники силових відомств. Затримані, щоправда, не всі. Істотна кількість злочинців перебуває у розшуку. Не розкриваючи усіх таємниць слідства, журналістам все ж таки повідомили деякі факти.
Поки генпрокурор, міністр МВС та голова СБУ оприлюднюють результати розслідування масових злочинів, клуб Кабміну задля уникнення провокацій охороняє самооборона Майдану. Але навіть серед останніх не всі вірять у повну неупередженість слідства.
Щоб влада спокійно працювала, просто вийшли для порядку тут. Ну от ми чекаємо цю інформацію, щоб озвучили тоді. Ну, а тоді будемо вже діяти по-другому, будемо дивитися, як цей. Чи наша влада працює нормально, чи ненормально.
Я вас одного. Хіба можна, якщо у відрі вода не чиста, і її трошки надібрати, вилити чистою долити? Хіба вона буде чиста, воно все одно буде брудна, так?
Найбільш масовий розстріл на Інститутській – діло рук спецпідрозділу «Альфа», дев'ятеро бійців якого знаходяться під слідством, а троє на чолі з командиром Дмитром Садовніком заарештовано. Слідчі встановили вбивць, не дивлячись на те, що попереднє керівництво МВС та СБУ зробило все, щоб максимально ускладнити розслідування.
Установлены факты, при которых, например, при экспертизе оружия мы видим, что из одного из автоматов, прошедшего экспертизу, убито 8 человек. То есть это прицельная стрельба, произведенная одним из этих сотрудников.
Встановлено, що саме 18 лютого о 23 годині злочинний наказ Якименка почали виконувати і підрозділи Служби безпеки України. 108 співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи висаджені були і далі рухались 9, 8, 7 поверх. Зупинило штурмову групу возгорання приміщення.
Арсен Аваков, Олег Махніцький та Валентин Наливайченко демонструють не тільки схеми розстрілів, але й корупційні ланцюжки, причетних до вбивств, викрадень та знущань над людьми. Загалом у Генпрокуратурі відкрито 76 проваджень щодо злочинів під час акцій протесту. Щодо керівників злочинних угруповань, силовики частково підтвердили підозри, частково оновили бандитський список. Фігуранти Янукович, Захарченко, координатор тітушок Зубрицький, горілковий та табачний барон Чеботарьов, Євген Жилін зі скандальною організацією «Оплот». Встановлений правоохоронцями і вбивця журналіста В'ячеслава Веремія.
Была вооружена группа бандитов. Им выдавалось оружие, им выдавались средства защиты, им выдавались патроны. Причем особый цинизм ситуации, я подчеркну, чтобы вы все это понимали, происходил в том, что убийца Веремия, тот, кто непосредственно стрелял в него, и это видео есть на всех экранах, вы это видели, за полтора часа до этого убийства был На Богомольца 10, Министерство внутренних дел.
В той же час Служба безпеки України довела провину посадових осіб свого відомства, які особисто віддавали накази, а також підтвердила здогади про третю силу, задіяну у подіях на Майдані, співробітників ФСБ Росії.
Для цих груп за особистою командою Якименка було виділено не просто окреме проживання, охорона і все, що було потрібно для, як вони вважали, для роботи, але і проведений був урядовий зв'язок. Сам Якименко неодноразово приїжджав на доповідь до цих груп. Я не помилився, на доповідь.
Основні ж фігуранти справи розстрілів людей переховуються у Криму. За словами чиновників, вживаються всі можливі заходи для їх затримання. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Знову Крим і знову референдум. У Меджлісі кримсько-татарського народу розпочали роботу над підготовкою референдуму з визначення статусу Криму. Волевиявлення корінного народу півострова має бути проведене під керівництвом таких структур, як ООН чи ОБСЄ. Раніше про ініціативу проведення референдуму заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемільов.
Мы начали подготовку к возможному проведению референдума в Крыму для определения политической воли крымско-татарского народа по будущему Крыма. Мы начинаем контакты с международными структурами, такими как ОБСЕ, ООН и другими, для того, чтобы этот референдум был на самом деле референдумом легитимным и признанным.
Небо під контролем. Управління повітряним рухом над Кримом бере на себе Сімферополь. Про це повідомили у російській держкорпорації з організації повітряного руху. Обслуговуватимуть рух літаків у межах повітряного простору, раніше закріпленого за Сімферопольським центром, а саме над нейтральними водами Чорного моря та територією Криму. Раніше Європейська організація з безпеки аеронавігації заборонила польоти на півострів, особливо в Сімферополь та Севастополь. Крім того, рейси до Сімферополя скасувала національна білоруська авіакомпанія «Белавіа». Не літають в Крим і літаки міжнародної авіалінії України. Звільнений з російського полону капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко направляється в Київ. Його дружина поки що залишається в Севастополі. Нагадаємо, Дем'яненко був викрадений при захопленні Центру інформаційно-психологічних операцій 23 березня. Його тримали в одиночній камері 11 днів. Намагалися схилити перейти на сторону Російської Федерації.
Офіційний курс гривні впав до рекордного значення. Нацбанк України встановив курс на рівні 11 гривень 24 копійки за долар. Євро перевалив за 15 гривень. Антикризові закони вступили в дію, ціни на продукти та бензин підскочили на 20%. Проте аналітики не виключають, що це лише початок. До дефіциту життєво необхідних ліків може привести їх оподаткування. Постанова Верховної Ради, яка вступила в дію 1 квітня, не на жарт шокувала усю фармацевтичну галузь. Аби заробити, аптеки піднімуть ціни, а це фінансовим тягарем ляже на хворих. Яна Курченко розкаже докладніше.
Згідно з постановою Верховної Ради України, з 1 квітня вводиться податок на ліки. Парламент встановив його на рівні 7%, однак через прогалину в законі на митниці беруть 20%.
Таможенные органы на сегодняшний день не трактуют то, что НДС на ввоз составляет 7%, а пока что на этот момент требует от импортеров уплачивать НДС в размере 20%. Потому что в статье, где указано 7%, там написано «поставка», а должны были написать «ввоз» на таможенную территорию Украины и поставка. Вот тогда бы ввоз тоже облагался бы по ставке 7. А так как не указали ввоз, то действует общая ставка 20%.
В Україні існує державне регулювання цін на лікарські препарати. Аптеки не можуть продавати препарати більш ніж на 10% від їх вартості. Але це не покриє податок у 20%. Працювати в мінус фармацевти не хочуть. Через це життєво необхідні ліки стоять на кордоні. Якщо закон не змінять, вони взагалі можуть зникнути з українських аптек.
Во время этого коллапса люди не смогут физически получать лекарства. В этом проблема, в этом социальная ответственность отрасли.
Ті, що потрапили в Україну, коштують на 30% більше. Найдешевші – це ті, що закупили ще до 1 квітня. Однак парламент зобов'язав і їх продавати з урахуванням 7% ПДВ.
Не очень дорогие брал, там на гривен 30 где-то.
Вся пенсия уходит на лекарства, а они дорожают.
Ну а куда деваться? Здоровье надо же сохранять, без лекарств не обойтись.
У меня нет денег. Я не могу лечиться.
Незрозуміла ситуація із державними закупівлями. Тендери проведені і ціни встановлені без податку. Хто доплатить різницю і чи поставлятимуть медпрепарати до лікарень, взагалі ніхто не коментує. Вводити такі положення потрібно на початку бюджетного року, кажуть юристи, коли усі зміни внесені до головного кошторису країни. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
НАСА припиняє співпрацю з Росією. Американські санкції проти Росії поширилися на Національне управління США по аеронавтиці і дослідженню космічного простору. Припинення співробітництва включає поїздки в Росію і візити представниками російського уряду об'єктів НАСА. Також двосторонні зустрічі, електронне листування, теле- і відеоконференції. Хоча ця заборона не буде стосуватися експлуатації Міжнародної космічної станції, це єдиний космічний проект під прямим управлінням США і Росії. Лабораторія вартістю у 100 мільярдів доларів належить 15 країнам і літає навколо Землі на відстані близько 400 кілометрів. У даний час на орбітальній станції живуть шестеро космонавтів, три російських, двоє американських і один японський. Сполучені Штати Америки та Євросоюз допоможуть Україні з поставками газу через Польщу, Угорщину та Словаччину. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі за підсумками переговорів із верховним представником Євросоюзу в закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. Керрі звинуватив Росію у використанні енергетичних ресурсів у ролі політичної зброї, що неприпустимо у сучасному суспільстві.
Жодна нація не має права використовувати енергію як зброю з метою тиску. В інтересах кожного з нас мати достатньо енергетичних ресурсів для економіки, щоб гарантувати безпеку і процвітання наших народів. Ми не можемо дозволити, щоб енергію використовували як політичну зброю чи інструмент агресії.
Після бурхливих подій на Майдані робітники почали відновлювати пошкоджені тротуари. Аби робота велася швидше, до відновлення столиці долучаються і бійці самооборони. Осторонь не лишаються також і перехожі. Подробиці дивіться у сюжеті. У центрі столиці самооборона Майдану почала відновлювати розібрану бруківку. Після революції понівеченими виявилися значні ділянки столичних вулиць. Кримська сотня вже відремонтувала дорогу біля філармонії, а за 2-3 дні планують відновити дорожнє покриття на Європейській площі.
Ну, бруківку ту, що самі розібрали, тепер приходиться нам самим її класти. Тут пару днів буде, потім ще там далі тротуар на Грушевського, біля КМДА, так що роботи хватає.
Туристи не проти допомогти у відновленні столиці.
Ребята делают правильно. Мало того, я даже возьму варежки, приду им помогать, когда скажут.
Одесит братися за пильну справу не планував, прийшов зробити відео на пам'ять про революцію в Україні. Але невеличкий вклад у розвиток української держави встиг зробити.
Такие телефонные звонки, вот как на армию, да, мы звоним так, ну, где-то перечисляем. Ну, как, ну, это мелочи.
На стадіоні «Динамо» також ведуться ремонтні роботи. Втім, працівники так заклопотані, що відмовляються спілкуватися на камеру, аби не втрачати дорогоцінний час. Кажуть, вже 3 тижні відновлюють околиці Грушевського. За тиждень-два обіцяють показати відремонтований фасад стадіону. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Гімн України зазвучав у культурній столиці Росії. Його виконав вуличний музикант у Санкт-Петербурзі біля станції метро. Невідомого музиканта слухали близько півсотні глядачів, а потім почали йому аплодувати і вигукувати «Слава Україні!». І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося, вдалого дня.